Вітаю, дівчатка! Зараз я знаходжусь е, у сквері Саламандра. Тут відбувається ярнбомбінг. Вчора дівчатка вже прикрасили дерева, навели тут
А ви знаєте, що таке ярнбомбінг і взагалі відкіль він взявся? У дві тисячі п'ятому році майстерні Магді Зерк прийшла в голову думка біля своєї крамнички прикрасити вхід в'язаними речами. Вона декорувала вхід, це дуже сподобалось відвідувачам, що майстерні прийшла в голову ідея. Якщо людям так сподобалось бомбардування пряжі, чому б не прикрашати подібним чином і міські вулиці, площі, сквери? Магда зацікавила цим шокуючим проєктом своїх подруг-рукодільниць і організувала разом з ними тематичний клуб під назвою «Ласкаво просимо у світ в'язання». Через кілька років пані наради-, нарядили в светри, шарфи, шкарпетки і платічка сотні лав, ліхтарів, дерев, пам'ятників та дорожніх знаків. І не тільки в своїх містах, але й в сусідніх штатах. Цю задумку підхватили і в Європі, і даже навіть в Харкові. Я не очікувала, що коли-небудь я буду долучена до такого спільного проєкту, як, як Ярнбомбінг, в'язати завдяки харківським петлям. Завдяки харківським петлям я втілила свою мрію, мрію багатьох майстерень. Непрості часи зараз для Харкова, ну цим ми показали, що Харків живе, культурно розвивається, в Харкові можливо.